Доброчесне обурення є потужним стимулятором, але це небезпечна дієта. Пам'ятайте старе прислів'я: гнів – поганий порадник. Коли ви маєте сильні симпатії до будь-якої людини або людей, з якими поводяться погано і жорстоко, але про яких ви нічого не знаєте, крім того, що з ними погано поводяться, ваше щедре обурення приписує їм усі види чеснот, як і всі види вад тим, хто їх пригноблює. Однак проста істина полягає в тому, що ті, з ким погано поводяться, зазвичай гірше, ніж ті, з ким поводяться добре. Боротьба за визволення не має на увазі аплодування всім характерним рисам пригноблених. Абсолютна несправедливість соціального гноблення полягає в тому, що вона деградує, а не ушляхетнює свої жертви. Крім усього іншого, система домагається успіху, коли може обернути соціальні завоювання на чвари навколо привілейованих позицій у ній самій. Це особливо терниста зона. Треба було б кидати виклик усім формам соціальної нерівності, не тільки тому, що вони несправедливі, а й тому, що поки вони залишаються, їх можна використовувати, щоб розділяти людей. Але досягнення рівності в рабстві найманої праці або рівної можливості стати бюрократом чи капіталістом навряд чи означатиме хоч якусь перемогу над бюрократичним капіталізмом. Те, що люди повинні захищати свої власні інтереси, є природним і необхідним, але якщо вони спробують зробити це надто винятково, ототожнюючи себе з якоюсь певною соціальною групою, вони втрачають ширший погляд на речі. Поки дедалі більш фрагментовані категорії гризуться за кинуті їм крихти, вони загрузнуть у грі дрібних взаємозвинувачень і забувають про ідею скасування всієї ієрархічної структури. Люди, які зазвичай поспішають оголосити поза законом найменший натяк на зневажливе ставлення, починають звалювати в одну купу всіх чоловіків або всіх білих як пригноблювачів, а потім дивуються, що зустрічають таку сильну зворотну реакцію з боку переважної більшості останніх, які добре усвідомлюють, якою малою владою володіють над своїм власним життям, а тим паче над чимось іще. Якщо залишити осторонь усіх реакційних демагогів, які приємно здивовані, коли прогресивні люди надають їм такі легкі мішені для кіпкування, то єдині люди, які щось отримують від цієї шкідливої для обох боків гризні, це кілька кар'єристів, які змагаються за бюрократичні пости, урядові гранти, академічні лаври, видавничі контракти, комерційну клієнтуру або політичні сфери впливу в той момент, коли на тарілці вкрай мало місця. Винюхування політичної некоректності дає їм змогу усувати конкурентів і критиків і закріплювати свої власні позиції як визнаних фахівців або представників свого власного фрагменту. Різноманітні пригноблені групи, які достатньо дурні, щоб вірити подібним представникам, не отримують нічого, крім кисловатого збудження від свого правого гніву та сміховинної офіційної термінології, яка нагадує новояз Орвелла. Є суттєва, хоча й інколи ледве помітна відмінність між боротьбою із соціальним злом і годуванням із нього. До людей не приходять сили, коли їх Хочуть загрузнути у своєму становищі жертви. Індивідуальна автономія не розвивається, якщо ховається у своєму самоототожненні з групою. Рівність інтелекту не демонструється відмовою від логічного міркування як типової білої чоловічої тактики. Радикальний діалог не пожвавлюється, коли людей звинувачують у тому, що вони не відповідають якійсь політичній ортодоксальності, тим більше, коли таку ортодоксальність прагнуть нав'язати законним шляхом. Також історію не творять, приписуючи її. Нам не потрібно звільнятися від некритичної поваги до минулого і починати усвідомлювати, де і що було спотворено. Але нам потрібно зрозуміти, що незважаючи на наше несхвалення забобонів і несправедливості минулого, ми самі навряд чи чинили би краще, якби жили в тих самих умовах. Застосування сучасних стандартів у зворотній перспективі, самовдоволено виправляючи авторів минулого щоразу, коли вони використовують загально прийняті ранні форми закінчень чоловічого роду, або піддаючи цензурі Гекльберрі Фінна через те, що Гек не називає Джима кольоровим, лише посилює історичну неграмотність, яку так успішно плекає сучасна вистава.